Теплий одяг, продукти харчування, а ще дитячі малюнки та смачні гостинці. Усе заради підтримки захисників Херсонщини. Слова подяки та привіт від таврійців передавала моя колега Аліна Савченко.
Заради них херсонські жінки не жалкують ані робочого, ані вільного часу. Останні сім місяців їх частіше можна зустріти у військових частинах області, аніж у місті. Цей день не виняток. Журналісти телеканалу «Скіфія», приватні підприємці, медичний колектив клінічної лікарні імені Євгена Корабелеша та покупці мережі супермаркетів А Т Б підготували для захисників кордонів смачні та корисні пакунки. Для того, аби легше переносити холоди, теплі речі та ліки від застуди. А для гарного настрою та бадьорості численні смаколики, серед яких українське сало, мед та двісті духмяних пиріжків, зроблених руками херсонських берегинь. Незважаючи на те, що машина була завантажена, на жаль, речей не вистачило на всіх бійців. Прошу херсонців, долучайтесь, наша підтримка вкрай необхідна. Попереду зима, бійцям потрібні теплі речі та ваша увага. Солдати не приховують своєї радості. На кожний приїзд волонтерів у цьому невеличкому військовому підрозділі очікують з особливим нетерпінням. Як зізнаються вояки, підтримка та увага мирного населення – те, що допомагає не падати духом у непростих польових умовах.
Хотел бы передать э, привет своей семье, своему сыну Ярославу, жене Тамиле. Ну и э, с помощью вашей передачи, чтобы они, э, они могли оценить условия нашего пребывания здесь. Нам очень приятно, что мы, люди, приехавшие с Житомирщины, ну, с разных областей, и получаем от вас такую огромную поддержку.
Спасибо большое за теплую одежду, за продукты. Э, И хочу передать привет своим родственникам, своей жене, своему сыну Матвею. Я вас люблю и скоро вернусь.
У херсонських гостей чимало емоцій. Тут і щирі усмішки, і материнський сум, адже побачене не полишає байдужим нікого. Витримка та стійкість наших бійців підкорює серця волонтерів, а ще спонукає робити добрі справи із подвійним завзяттям. Попри те, що солдати отримали приміщення на зиму, ситуація з утепленням та електрифікацією будівлі, а ще необхідність у теплих речах ще й досі потребує втручання волонтерів та органів місцевої влади.
Те, що ми привезли, е, я не думаю, що це якось дуже вплине на їхнє життя, але вони настільки вдячні, настільки це приємно бачити їх очі, що просто це додає сил і ще більше говорить нам про те, що ми мусимо е, допомагати нашій армії. Ніхто крім нас.
Мы сюда приехали, мы помогли своим воинам. Все, что могли, мы привезли. Хочу сказать большое спасибо воинам, которые э, охраняют и защищают нашу, нашу родину. Низкий вам поклон.
Після зустрічі тільки теплі враження та сподівання на те, що попри будь-які негаразди, кожен з цих мужніх чоловіків гідно нестиме службу та повернеться додому з перемогою.